Глава 15. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку гілку у мене він відсікає, що не плодоносить, і всяку, що плодоносить, очищає, щоб більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я проповідував вам. Перебувайте у мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто не буде в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і всохне, а такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. Якщо перебуватимете у мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учениками. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте ж у моїй любові. Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то будете в любові моїй, як і я, дотримавшись заповідей Отця мого, перебуваю в його любові. Це сказав я вам, щоб радість моя у вас перебувала, і радість ваша буде повна. Це є заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Немає більше від тієї любови, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить господар його, а я назвав вас друзями, тому що сказав вам усе, що чув від Отця мого. Не ви мене обрали, але я вас обрав і настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш залишився, щоб чого не попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене, перше ніж вас, зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватись і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене.
Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не створив, то не мали б гріха, а тепер і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому: зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, Він буде свідчити про мене. Також і ви будете свідчити, бо ви спочатку зі мною.